Я навчалася в інституті і одночасно я займалася журналістикою, я була диктором телебачення. І в журналістській сфері я робила передачу про міліцію, ДАІ, пожежну охорону. Здружилася з цією, скажімо так, правоохоронною структурою, от, тому що пожежна охорона на той час була при ем ве де, Міністерстві внутрішніх справ, при ем ве ес. От, і мені подобалося оці всі надзвичайні події, мені подобалося там боротьба з організованою злочинністю, ми виїжджали, ми робили рейди з дільничими інспекторами, ми на аварії виїжджали. Тобто ці життєві перипетії, людські долі, мені це все подобалося висвітлювати. І якось мені запропонували піти сюди в управління пожежної охорони нашого управління Міністерства внутрішніх справ. Ну, коли я прийшла на роботу, у нас тут було атестованих, тобто дівчат, які були офіцерами, було лише три жінки в управлінні. Я, кадровик і представник бухгалтерії, керівник бухгалтерського відділу. Увага була надзвичайно для, до нас особлива, скажімо так, бережна. А чоловіки, як бачать жіночу красу, а жінка не може бути невродливою, вони обов'язково говорять компліменти. Звичайно, на роботі ми сприймаємося як колеги. Інколи вимоги до нас і набагато жорсткіші, ніж до чоловіків, але я скажу, що жінки, вони можуть зробити набагато більше, ніж чоловіки. Посаду я очолювала, ну, від інженера пройшла, скажімо, до керівника прес-служби, а потім ввели таку посаду помічник начальника управління по зв'язках із засобами масової інформації, роботи з громадськістю, а вже далі із органами влади взаємодії. Я ніколи не намагалася е, іти, здобувати десь якусь там е, освіту, як сьогодні модно, фінансиста, там, да, юриста. От, щоб це, бо це гроші, звичайно. Да, у нас невеличкі заробітки, але все-таки я маю достаток, я маю сьогодні що їсти, що одягнутися, можу дозволити собі потратити якусь частку грошей на себе особисто, на свою сім'ю. І я е, не хочу йти попереду чогось, да? Бути попереду там, часу і так далі. Але життя само воно відкориговує і дає тобі все новий і новий шанс в житті. Якщо е, тобі подобається якась професія, наразі ти не маєш якихось навиків чи освіти, обов'язково треба стучатися в двері, стукати в двері, добиватися, здобувати освіту, а її здобувати ніколи не пізно. Вчитися ніколи не пізно. І немає тієї професії, яку б людина не могла опанувати, якщо лежить до цього душа. Ну, мати бажання показати свої вміння, навики якнайкраще. Інакше можна в сірій масі загубитися. Заради чого сюди варто йти тоді.
От. І по-третє, необхідно нічого в цьому житті боятися. Нічого. Немає е, тих речей, які ми не могли б осилити. Єдине, що, е, от у мене тут теж є керівник, скажімо, прес-служби, вона була заступником моїм, моя колега, якій в свій час, коли дитина була мала, доводилося дуже багато чим жертвувати, скажімо так, трошки обділена була, скажімо, увагою. Вечір, дитина прийшла додому, повчила уроки, хоче лягати спочивати, їй необхідно було матері приготувати одразу і вечерю, і снідання, і погладити одяг на всяк випадок. У дванадцять годин ночі тривожний дзвінок, вона виїжджає в район і вже повернеться на звідти, можливо, через добу, через дві. Тобто дитині самій треба було зранку встати, поїсти, одягнутися, піти в школу. От є такі складнощі в професії пов'язані, якщо жінка носить погони, і жінка, скажімо так, активна у своєму особистому житті, є матір'ю, є там бабусею, важко поєднувати це. Напевно, що талісман і оберіг – це мої рідні і близькі. Ті, хто телефонує, ті, хто турбується про те, як пройшов вдало день, ті, хто можуть сказати слова «люблю», «кохання». От, і вони надихають на найкращий позитивний настрій. Я зрозуміла, що найрідніші люди – це батьки, це ті, хто тобі рівний по крові. Їх треба берегти кожного дня, кожної хвилини. Тому намагаюся обов'язково переговорити з мамою по телефону, а вона у мене знаходиться в селі. Намагаюся з сестрою або племінницею побачитися обов'язково, а це активний відпочинок на природі. Благо я живу неподалік від гідропарку. А оскільки я дуже люблю, щоб свіже повітря було, от, ми обов'язково виходимо зимою, це лижі, літом це плавання. От, подорожуємо по Україні. Ну, і я намагаюся жити так, щоб кожен день прожити з користю. Комусь допомогти, когось чомусь навчити, якщо мені завтра за це подякують чи згадають, значить, я прожила цей день недаремно.